Україна проводить обміни, визволяє бранців, але досі чимало військових ще залишаються у російському полоні. З початку повномасштабної війни вже відбувся п'ятдесят один обмін. Додому повернулися три тисячі сто тридцять п'ять українських захисників і захисниць. За офіційними даними, понад три з половиною тисячі військових ще досі перебувають в російських тюрмах. В цей час їх родини роблять все можливе, аби повернути полонених додому. Де мій морпіх? Світлана Чепелева тримає в руках фото коханого. Вже майже два роки її чоловік Леонід Булава, який боронив рідний Маріуполь, в російському полоні. Востаннє вона чула його голос у березні двадцять другого, напередодні свого дня народження. Тоді Леонід не сказав, що має проблеми з ногою, не хотів, щоб рідні хвилювалися.
Один е, чоловік мені його сказав, що бачив. Це був ще двадцять третій рік, е, березень місяць. І він казав, що він з ним був е, в одному місці, що він тримається, він дуже сильно чекає, коли його обмі- обміняють. Е, Він знає, що я його ві- ну, я його чекаю. Він е, дуже вірить в те, що я все роблю для його повернення.
Олена Володимирівна чекає з полону сина Руслана Мацько. Він потрапив в полон, коли разом з побратимами проривався на Азовсталь. Але ворог взяв їх в оточення, а потім запроторив до в'язниць. Один з колишніх військовополонених казав, що бачив Леоніда. У чоловіка проблеми зі здоров'ям.
Вдома з нетерпінням чекає його і мама, і дружина, і маленький синочок, який кожен день питає: бабушка, а коли мій, коли мій папа вже приїде з роботи? Бо ми йому кажемо, йому три рочки, ми кажемо, що він на роботі. І, і кожен день, а папа позвонить.
Чоловік Ганни Шустрової – медик. Він рятував важкопоранених військових та цивільних під час боїв за Маріуполь. Тоді Ганна вже знаходилася в окупації, тож навіть по телефону розмовляти з чоловіком не могла. Зв'язок з'явився, коли жінка виїхала. Тоді вона востаннє чула голос коханого.
Востаннє чула двадцять першого березня, коли я виїжджала. В мене з'явився зв'язок, я відправила смс йому, і він зателефонував, сказав: зі мною все добре, не переживай. І все. Це три, три слова буквально, і все.
За офіційними даними, п'ятнадцять тисяч військових вважаються зниклими безвісти. Понад три з половиною тисячі досі перебувають в полоні в російських тюрмах. Їхні родини щодня роблять все можливе, аби визволити своїх близьких з російських в'язниць. Бо з кожним днем у полонених залишається все менше часу. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».